Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Сьогодні, як і завжди, спілкуємось лише на найактуальніші теми, і, зокрема, підтримка французької молоді лівих партій та проросійських політиків, як це може вплинути на Україну і загалом про французько-українські відносини. Ми сьогодні будемо спілкуватися з політиком, журналістом, народним депутатом України 4, 5 і 6 скликань Андрієм Шкілем. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю навзаєм.
І перш ніж ми розпочнемо, закликаю наших глядачів обов'язково ставте нам лайки і підписуйтесь на наш YouTube-канал FM Галичина Аналітика. Отже, пане Андрій, крайні ліві і праві партії Франції, вони розкритикували Макрона за ідею взагалі відправити війська НАТО на територію України, і саме такі партії мають прихильність у Франції. Зокрема, від молоді, я читала соціологію, майже 80% підтримки партії «Нескорена Франція» надходить від людей віком до 25 років. Чому ж так відбувається?
Ну, треба ще таки подивитися, яка є підтримка самої цієї політичної сили на найближчих виборах. А найближчі вибори — це будуть вибори до Європейського парламенту, і там ця політична сила має загалом рейтинг по країні, коливається в районі 7%. Тому тут нема що так дуже сильно переживати за, скажімо, те, що молодь міняє те, що, ну, скажімо, іде наліво, але з іншого боку треба пригадати добрий вислів одного із політиків, що той, хто в юності не був радикалом, той насправді є нечесною людиною. Так? Так що десь приблизно завжди у всіх країнах світу, і у Франції передовсім, молодь завжди схильна до радикалізму, до радикальних, простих, зрозумілих, швидко досягальних ідей. І ці ідеї пропонує і Меланшон, який очолює Францію Інсуміс, тобто Непокірна Франція, і Марін Ле Пен, яка очолює політичну силу, колишній Національний фронт, зараз це Національне об'єднання, і висунули вони молоду людину, там 28 років, хлопець практично Барделя, він насправді дуже популярний серед молоді, взагалі серед людей, тому що він зумів вибудувати позаяк є привабливий, скажімо, його зовнішній вигляд, тобто він вміє сподобатися, і не тільки тим, що він симпатичний, а тим, що в нього дуже добре поставлена, ну, скажімо, робота з мережами, і відповідно він вміє, як людина молода, потрапити, влучити у саме молодіжну аудиторію своїх однолітків і молодше, і тому, в принципі, він дуже пізнавабельний. І фактично зараз у Ле Пен, партії Ле Пен, є підтримка 30%, і з них, за різними даними, але ми можемо усереднити, що це десь приблизно 18% з 30%, це тільки один цей пан Барделя, молодий цей хлопець, ну, молодий політик, називаємо це таким чином, дає такий великий відсоток підтримки. І тут знову-таки немає жодних Причин для дивування. Причин для поганого настрою є, а для здивування причин немає, тому що так будується кожна політична історія. В кожній країні, особливо так званої старої Європи, завжди молодь гуртується на крайніх крилах. Пізніше, потім з віком, з часом, все приходить, все стає на свої місця. Хтось лишається у крайньому правому чи в крайньому лівому спектрі, а хтось, а більшість, значна більшість зсувається до центру. Можу нагадати приклад, не знаю, це трошки вже віковий політик, і був такий Йошка Фішер, він був відомий, дуже також, дуже пізнавабельний, дуже молодо і рано застартував, був міністром закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина. А починав він з того, що був засуджений за тероризм, тобто він займався тероризмом проти власної держави, тобто він кидав коктейлі Молотова в будинки з поліції, атакував поліціянтів, а пізніше все, якби він подорослішав, змінив свої чи устаткував свої політичні погляди, і це природній процес, в принципі, насправді. Просто що це процес поколіневий, і він відбувається, наприклад, у Франції, Німеччині, в Іспанії, Італії еволюційно. От, наприклад, в Україні через війну радикалізація суспільства відбулася значно скорше і значно в більшій кількості осіб без віку і статі впливу. Там немає ні гендерних, ні вікових, ніяких інших впливів. Це просто є ворог, є втрати, є лють абсолютно загальнонаціональна, і тому тут один спектр. Ну, Франції інакший. І загалом треба розуміти, що опозиція, а й крайні ліві, і крайні праві є опозицією до французької діючої влади, до президента Макрона і до прем'єр-міністра Аталя. Вони завжди будуть проти всього того, що пропонує Макрон. Казав би він би категорично був би на позиції, наприклад, не підтримувати Україну. Він би казав, о, ні, треба підтримати. Тут Макрон не має рації, ми мусимо зараз якраз найвищий час підтримати Україну. Ну так, там є нюанси у нас з Росією, але тим не менше, цілком імовірний сценарій. І цей сценарій, до речі, присутній у Франції, тому що є ще одна політична сила, яка посідає останній рядок в соціальних опитуваннях, але яку, скажімо, одна з очільниць якої є племінницею Марін Ле Пен, Марішаль Ле Пен. Вона виступає за абсолютно, вона також, це ще радикальніша політична сила, крайня справа від Марін Ле Пен, вона відтіняє її, але вона виступає за підтримку України, підтримку героїчного українського народу, що треба дати зробити все. Так, є нюанси, Твердить вона, але тим не менше мир тільки на законодавчих умовах, може бути тільки повернення до конституційного ладу в Україні, і мир в Європі можливий тільки тоді, коли російські війська будуть покинути територію України. Тобто тут є і такі вибрики, скажімо так, в політичному спектрі Франції. Так, не думаю, що ця позиція абсолютно щира, я думаю, що ця позиція прорахована, бо вона мусить вирізнятися, вона мусить забрати ту електоральну, чи потрапити в ту електоральну нішу, яка радикально підтримує Ізраїль в боротьбі з Хамасом, а відповідно ті люди, які радикально підтримують Ізраїль в боротьбі з Хамасом в Франції, не менш радикально підтримують Україну. Тут, до речі, це абсолютна якби формула вибудовується. На запитання, якщо ти спілкуєшся з кимось у Франції, ти дізнаєшся від нього, що так, він каже, ну, або він, або вона каже, так, це проблема, і от напали, Хамас, це терористи. Ти після цього можеш задати, а як ви підтримуєте питання, як ви підтримуєте Україну, в який спосіб? Він прорахує, що, чи вона, що донатимо, ходимо на мітинги, пишемо якісь там звернення, робимо якісь зусилля. Тобто це категорія людей, вони між собою практично є успільнені. І тому, властиво, цю нішу намагається, наприклад, опрацювати та ж сама Марішаль Ле Пен, яка презентує значно, значно радикальнішу у своїх висловленнях. Вона виступає за покидання Франції Європейського Союзу, проти НАТО, ну, проти Сполучених Штатів виступають практично всі політичні сили у Франції опозиційні до нинішньої діючої влади. Ось, але тим не менше. Ну і плюс, щоб завершити картину, є ще інший цікавий феномен, є два політичних табори, які абсолютно однозначно підтримують Україну у всіх проявах і постійно. Це учасники багатьох дуже акцій в підтримку України персонально. Це, наприклад, Анрі Глюксман, який очолює список до Європарламенту Соціалістичної партії. Вони мають достатньо широку підтримку і представників так званої партії зелених. Тому також їхній представник частий гість усіх українських акцій, тобто усіх акцій в підтримку України у Франції. Вони сумарно в сумі мають, якщо додати ще сюди президентську вертикаль, тобто 18 у них і десь 20 того, вони десь на 15% перекривають успіх праворадикальної партії Марин Ле Пен. Тому в парламенті європейському, якщо взяти французьку делегацію, от ми зараз уявляємо, що вибори відбулися, і сидить французька делегація вже в парламенті європейському, якщо якесь таке от голосування було в підтримку України, то там була б, ну, така гнітюча більшість в підтримку України.
І ще стосовно постаті Жана Люка Меланшона, він десятиліттями вже є на політичній арені, скажімо так, але у нього є відверто проросійські погляди, і при цьому у нього є теж велика підтримка його виборців. Чому так відбувається? Французам теж от ця його така проросійська політика подобається? Чи вони, можливо, інше щось в ньому бачать?
Ні, ну це, ну, треба розуміти, яку політичну силу очолює Жан-Люк Меланшон. Жан-Люк Меланшон очолює крайню ліву політичну партію, яка виросла з соціалістичної і комуністичної партії, ну і кількох інших там ще анархістичних рухів, які були достатньо вагомими у Франції. Вона була сформована властиво в цій політичній ніші. Ця політична ніша завжди вбачала в Совєтському Союзі ту країну сповнення надій. Ось так, як там, от має бути і в нас. Ну, може не так, але ось це працює. Працює ліва ідея, працює комуністична ідея, працює рівність в рамках економічної спільноти, тобто всі однаково дають, однаково отримують, немає багатих, немає бідних. Ну, одним словом, та вся історія пісня, яка співалася хором усіма політичними лівими партіями Європи разом із Комуністичною партією Совєтського Союзу. Звідси вона виростає, ця підтримка, ця проросійськість, вона ідеологічна, вона не сформована там Пушкіним, Толстим чи Гоголем, а вона сформована традиціями, які притаманні лівому виборцеві. От, властиво, цей лівий виборець і якби підтримує висловлення і Меланшона, і Меланшон підтримує своїми висловленнями, ну, скажімо, позицію власних виборців. Плюс там у нього є радник, достатньо важливий радник з питань зовнішньої політики. Він тільки, мені здається, років два тому набув французьке громадянство, до того він був громадянином Росії. Тому звідси також можна зрозуміти, звідки виростають ноги.
Як такі персоналіті, от як Меланшон, шкодять іміджу України на політичній арені? Адже, я нагадаю, він напередодні заявив, що Макрон займається залякуванням, коли каже, що в Україні вирішується майбутнє не лише України, а всієї Європи, зокрема Франції. От як він шкодить нашому іміджу?
Я думаю, що шкодити, ну, більше шкоди іміджові в Україні, в Франції, ніж задає Росія, використовуючи всі свої атрибути, скажімо, кібервійни і інформаційних атак, навряд чи він в стані з ними конкурувати Меланшон. Плюс я підкреслю, що зараз у нього катастрофічно обвалився рейтинг і персональний, і його політичної сили. Тому що зараз мода йде на молоді обличчя, і молоді обличчя, які мають очолювати списки до Європарламенту політичних партій, його в тому числі політичні партії, Непокірна Франція. Та от його лице трохи не програє на тлі інших молодих облич. Молодого обличчя Барделли, молодого обличчя прем'єр-міністра Аталя, який очолює президентський список, молодого обличчя Глюксмана. І тому тут я би не вважав, взагалі би не розцінював Меланшона як загрозу для іміджу України у Франції. Бо найбільше, що треба Україні у Франції, це нарощувати власними руками створений імідж. І тут проблема є достатньо багата, бо прогулює і амбасада українська в роботі з поширенням позиції України у Франції. І, звісно, немає жодного фідбеку від України, щоб давати розвиток стосункам культурним Франція-Україна. Це все лежить на плечах волонтерів, людей, які роблять це з власних міркувань, з власних бажань, на власні кошти. І жодним чином держава сюди не долучається. А це є неправильним, тому що державна співпраця Франції і з будь-якою іншою країною є дуже плідною і дуже багато дає для того, щоб люди, які мешкають, тобто французи, які мешкають у Франції, дізнавалися більше інформації загальної, не про війну, не про жертви, не про героїчний український народ, який бореться з російським окупантом, а про саму Україну, тому що це дуже важливо для того, щоб той, хто щось не розуміє, людина відкидається. Вона така, я не розумію, я не знаю, що таке Україна. Та ні, я не буду. Хай краще там мир, Росія буде, я Росію добре знаю, я про неї багато читав, дивився фільми. Тобто це зрозуміла мені історія. А Україна не зрозуміла. І тут, крім держави і державної політики, навіть не просто держави, а державної політики, скерованої на те, щоб поширити інформацію про Україну, не обійтися. І тут, коли буде така активна державна політика, жоден Меланшон і жодна Ле Пен не вплине на ситуацію.
І ще наостанок таке питання. Напередодні президент Франції Еммануель Макрон запропонував свій мирний план, щоб зупинити війну в Україні. Як ви гадаєте, що взагалі зможе Макрон зупинити війну в Україні?
Мирний план Макрона полягає в тому, щоб підтримати пропозиції України, тобто 10 пунктів. Тобто тут немає інших варіантів. Просто єдине, що Макрон пропонує це зробити в спосіб, який заангажує європейські держави у забезпечення миру в Україні. Тобто це було оприлюднена ним заява достатньо вже давно, вона стала вже достатньо популярною про те, що він не виключає розташування європейських військ в Україні, і вони будуть розташовані, навіть якщо Україна не буде цього бажати, ну, в Молдові будуть розташовані на румунському кордоні, але Європа не допустить того, щоб Україна впала, тобто щоб Росія провалила фронт і захопила Україну в тих рамках, які би створили небезпеку існування української держави. Тому тут позиція Франції є чіткою і однозначною, це позиція безпеки Європи, тут немає, кажуть, нічого особистого, а тут є тільки забезпечення безпеки Європи, плюс це виглядає достатньо зрозуміло на тлі того, що Сполучені Штати вийшли з підтримки України. Так, на період виборів, на час виборів, потім на час встановлення нового президента. Тобто це 2-3 роки, а це дуже тривалий час для того, щоб чекати Європі на те, щоб що ж там станеться в Сполучених Штатах, коли нарешті вони почнуть зупиняти Росію, коли Росія дійде куди там до Парижа чи до Люксембурга. Тобто тут немає підстав сумніватися у рішучості тої частини європейських держав, які очолює Макрон. Це десь, напевно, третина європейського континенту держав, і вони будуть активно дуже залучені до процесів забезпечення миру в Україні. Бо знову-таки, давайте подивимося далі, навіть якщо би раптом що сталося і почали зараз говорити про мир, то хто буде гарантувати цей мир своєю присутністю? І ця присутність вже зараз окреслена і виписана, і вже тепер ведуться розрахунки економічні, фізичні, логістичні про те, скільки має бути, де дискусія йде тільки про чисельність контингенту європейського, який може бути розташований в Україні. Не питання, чи може бути він, питання за Україну, якщо Україна буде виступати проти, це подивимося, поки що немає жодних сигналів з боку України про бажання співпрацювати із Францією, в тому числі щодо цієї ініціативи французького президента. Ну, але я впевнений, що з часом буде змінюватися ситуація, поза як загальмується достатньо тривалий час закон про мобілізацію, закон про ППО, ну, тобто ці аспекти, які би змінили картину бою на фронті. І от, властиво, Франція пропонує впливати на зміну картини.
Пане Андрію, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був політик та журналіст Андрій Шкіль. Мене звати Ольга Салабай. Хочу зазначити, що команда FM Галичина Аналітика завжди готує для вас лише найактуальніше, тому обов'язково реагуйте, пишіть нам коментарі, ставте лайки і до зустрічі.